В оновленні ComBat чотири три два ми додали новий інструмент журнал змін, який дозволяє переглянути локальні або мережеві зміни, а також скасувати їх за потреби. На додачу ми об'єднали інструмент лінійка і П Г З в один інструмент. Тепер при відкритті вікна лінійки користувач може ввести азімут і дистанцію і побачити відповідну точку на карті, або клікнути по карті і побачити відповідний азімут і дистанцію з можливістю змінити одиницю кута і тип кута на магнітний і дирекційний кут. Також на цьому екрані можна вимкнути, увімкнути коло дистанції або переставити якорну точку лінійки в позицію курсора для відкладення послідовних азімутів. Зріз висоти, пряма видимість переїхали у окреме вікно, яке викликається з тулбара, в якому користувач може задати висоту спостереження і подивитись на пряму видимість з різних ракурсів. На додачу ми трошки покращили інструмент пеленг. Тепер при перетягуванні пеленга користувач бачить азімут і дистанцію і може вказати пеленг е, жестом, не набираючи цифри на клавіатурі.